Нейромережі за останній час набувають величезної популярності. Існує вже більше десятка тисяч варіацій для нейромереж. Вони спрощують роботу з контентом, а також спрощують набір аудиторії. В цьому відео я зібрала для вас топ нейромереж, які ви можете почати використовувати для створення своїх відео вже сьогодні. І великою перевагою є, що всі вони безкоштовні. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років, а також я практикуючий інфлюенсер. Я веду свій блог в Інстаграм, а також цей канал на Ютуб. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі і давайте переходити до головної теми нашого відео. Я не полінилась, <laughs> і для тих, хто, можливо, досі не сильно в темі того, що таке нейромережі, або ви якось обходите стороною цю тему, я м- зібрала для вас інформацію, щоб пояснити, що взагалі це таке. Нейромережі – це системи, які працюють подібно до людського мозку. Вони складаються з маленьких нейронів, які отримують інформацію, швидко її переробляють і передають далі. Їх навчають на великій кількості різних даних для того, щоб вони змогли створювати картинки, відео, голоси або допомагали робити якісь прогнози. Наприклад, якщо ви завантажите в нейромережу фото, вона може визначити, хто на ній зображений – кішка або собака. Вона це робить, базуючись на знаннях, які вона отримала раніше. Якщо ви створюєте будь-який контент або ви хочете починати створювати контент, вести свій блог, нейромережі та додатки, про які вам буду розповідати у цьому відео, значно полегшать ваш шлях створення контенту. Бо саме завдяки нейромережам зараз ми можемо швидко генерувати тексти для наших постів. До прикладу, це копірайтинг, який є великою проблемою, особливо у починаючих. Це написати пост, а про що його написати, як зробити, щоб воно чіпляло. Нейромережі можуть нам з цим допомогти. Вигадувати ідеї для відео, якщо у вас на початку, да, ще не так багато різних ідей, також вам можуть з цим допомогти. Редагувати фото чи відео, щось додавати, щось прибирати на фото, змінювати фон або створювати якусь гіфку, музику або якийсь елемент для вашого контенту. І насправді це зараз дуже великий помічник в створенні контенту, тому що ще, можливо, там роки три тому цього всього не було, і якщо вам хочеться прибрати якусь людину на фоні, це треба робити вручну. Якщо писати пост, вигадувати ідею, це треба було робити вручну. І можна сказати, що тоді було складніше почати, тому що дійсно потрібен був мозок і вміння це все генерувати. Зараз це набагато простіше. Починати ми будемо з першої нейронки, яку я сама насправді дуже сильно люблю, і вона називається Opus Clip. Тут ви бачите м, сайт, <laughs> на якому ви її можете знайти. Про цю нейронку я насправді дізналась досить давно, можливо, десь рік тому, можливо, трошки раніше. Чим вона прикольна і чому її потрібно використовувати? Якщо ви знімаєте довгі відео, та, наприклад, це може бути ваш урок, відео на YouTube, або просто ви там включаєте камеру, да, і щось на експертну тему розповідаєте, чи, можливо, там ваш виступ знімали. Ця нейромережа може вам допомогти з одного великого відео створити, там, здається, десять-двадцять відео до тридцяти секунд, до хвилини, або там до хвилини, здається, максимум. Тобто вона автоматично виявляє найцікавіші фрагменти відео, вона їх обрізає, робить у форматі Reels, ви далі там можете змінювати формат, і навіть розставляє по рейтингу, що з цих відео є найцікавішим, генерує вам назву цього відео і короткий опис. Як її взагалі я використовую, як я її раджу використовувати. Ви можете завантажувати, знову ж таки, ваше довге відео і отримувати готові YouTube Shorts або готові відео для ваших Reels. Я зараз активно так просуваю YouTube Shorts. Якщо ви перейдете у вкладку моїх YouTube Shorts, ви побачите оці самі відео, які були згенеровані не мною. Тобто це просто зайняло десять хвилин, я завантажила, через десять хвилин мені надійшло сповіщення, що все готово, воно обрізало, воно наклало субтитри, мені довелося лише скачати і натиснути кнопку «Опублікувати в YouTube». Це прям супер зручно, тому що ви можете створювати контент і використовувати його багато разів. Тобто ви можете зняти відео на YouTube і ще мільйон разів його закинути собі в Інсту, в YouTube Shorts, в TikTok, поставити на таргет і отримувати більше результату, більше, да, якогось охоплення лише за одне своє відео. Це прям дуже топ, вона дає безкоштовний пробний період, там можна, якщо не помиляюсь, сім днів користуватись, там є певна кількість балів, яку ви можете витратити, далі потрібно платити, але там невелика сума за той результат, який вона дає і наскільки сильно вона спрощує життя. Друга нейронка, про яку ми будемо говорити, називається midjourney. Вона, насправді, я думаю, одна з найпопулярніших, про яку ви могли б вже чути. І я хочу розповісти, як її можна круто використовувати у своєму блозі, у своїх проєктах і у навчаннях, якщо вони у вас вже є. Це нейронка, яка створює, ну, фотографію по запиту, давайте назвемо так. Тобто ви хочете, щоб вам там зробили кішку на Мальдівах, яка п'є коктейль, і вам цей штучний інтелект буде це робити. Там ви можете змінювати якісь деталі, обирати варіанти, скачувати. Вона також має якийсь безкоштовний період, далі вона є платною. Але, в принципі, для того, щоб спробувати, чи вам воно підходить, достатньо безкоштовного періоду. Тобто, завдяки цій нейромережі ви можете створювати або для своїх навчань якісь генерувати прикольні банери, або також ви можете використовувати її для створення контенту. До прикладу, зараз дуже популярний монтаж, коли Там, наприклад, людина говорить і паралельно вставляються якісь кадри. Замість того, щоб шукати картинки в Google, ви можете згенерувати собі свою картинку, яка буде ідеально підходити по сенсу. Для того, щоб використовувати цю нейромережу, вам потрібно буде мати аккаунт у Discord і також пройти дуже таку легку авторизацію. Там все інтуїтивно зрозуміло, і дійсно я дуже раджу, щоб створювати більш такий персоналізований і унікальний контент. До речі, мені дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарі до цього відео, як взагалі ви сприймаєте оновлення світу і підхоплюєте нові тенденції. Бо я пам'ятаю себе ще там п'ять-дев'ять років тому, коли я навчалась в школі, мене дуже дивувало, як там наші батьки, та навіть як там моя старша сестра, вона навчалась, не маючи такого вільного доступу в інтернет. Тобто вона не могла там десь тихесенько відкрити Google, прогуглити відповідь і виконати там контрольну роботу. І мене дійсно дивувало, як вона справлялась. А зараз в мене є племінниця, і, в принципі, таке молоде покоління, воно дивується, як ми жили без чату джі пі ті, тому що можна швидко набрати, він тобі швидко видасть відповідь, і тобі не потрібно витрачати час, щоб шукати. Для мене прям дуже важливо тримати руку на пульсі, щоб розвиватися разом з усім світом. До прикладу, якщо ви не знали, зараз вже багато бізнесів дають змогу розраховуватись не лише карткою або готівкою, а й навіть криптовалютою. Якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, вам точно відома проблема лімітів, які встановлює банк. І для більшості це дійсно проблема, тому що ви обмежені у використанні своїх коштів. Я вам дуже рекомендую встановити собі застосунок Trustee Plus, бо це аналог звичайної банківської карти. Ця картка дозволяє вам використовувати цифрові валюти у звичайному житті. Наприклад, цією карткою ви можете спокійно оплачувати в будь-якому магазині товари або послуги. Легка та інтуїтивно зрозуміла платформа, швидкі перекази у криптовалюті. З Trustee Plus ви можете швидко та легко отримувати кошти з-за кордону або з України від своїх рідних. З Trustee Plus ви можете дуже швидко та легко отримувати кошти від замовників або від своїх клієнтів у криптовалюті, а також дуже швидко і легко виводити їх на свою картку. Відкрити картку Trustee можна швидко і легко, якщо поповнити свій баланс на десять євро. З цією карткою ви будете мати ліміти оплат до п'яти тисяч євро на день. Посилання на Trustee я вам залишаю в описі під цим відео. Переходьте, знайомтесь, особливо якщо ви живете за кордоном. А третя нейромережа, про яку ми з вами будемо говорити, це мережа DALL-E. Насправді, по принципу, вона дуже схожа на попередню нейромережу, про яку ми говорили. Я її вставила для того, щоб ви мали змогу порівняти, з чим вам більш легко та інтуїтивно буде працювати. В неї принцип точно такий самий, вона може створювати вам креативні зображення, зображення по вашому запиту і створювати, наприклад, якийсь прикольний контент для ваших соцмереж. Сильно зупинятись тут ми не будемо, але знову ж таки хочу підкреслити, щоб ви спробували і ту, і ту нейромережу для того, щоб Зрозуміти, де вам цікавіше і де вам легше, тому що комусь зайде перша, комусь зайде друга, тому обов'язково спробуйте обидві і оберіть свій комфортний варіант. Четверта нейронка, про яку ми будемо говорити, це дизайнер Microsoft. Це насправді дуже прикольна нейронка для тих, хто тільки починає розвиток соцмереж і не вміє взагалі нічого створювати з дизайну. Тобто для вас це дуже важко, треба там оформити якийсь банер, якусь рекламу, ви не можете з цим справитись, вас це, можливо, дратує, тому оця нейронка прям топ для вас. Що це таке? Це, по суті, програма, <laughs> яка може допомогти вам створити пост для ваших соцмереж. Ви описуєте свій запит максимально точно. Сама нейронка вам може допомогти його сформулювати, якщо вважає, що ви недостатньо точно описали свій запит. Там пишуть англійською, якщо у вас немає там достатнього рівня знань, ви можете зайти в перекладач, і воно вас все одно зрозуміє, за це можете не переживати. І далі вона вам генерує варіанти. Серед них ви обираєте той, який вам імпонує найбільше, і саме цікаве, що ви можете ще під себе змінювати. Видаляти фон, змінювати шрифт, змінювати колір, тобто повністю адаптувати під себе. Створення такого посту, наприклад, для соцмереж у вас може зайняти там десять хвилин, і при цьому найголовніше, що за вас скреативлять формат, тобто вам не потрібно буде думати, що вставити, що не вставити, яку картинку, яку рисочку, яку стрілочку. Це все нейромережа зробить за вас. Вам залишиться лише підкрутити під себе, змінити кольори, можливо, там змінити картинку, якщо ви захочете, поставити її на задній план, що завгодно, і у вас буде готовий ваш пост для соцмереж. Коли використовувати? Я раджу використовувати, коли ви робите, наприклад, пост каруселі, вам потрібна перша заглавна фотографія, яка буде описувати, про що цей пост карусель. Це може бути якийсь експертний пост, там, принципи здорового харчування, і ви хочете, щоб там щасливе брокколі тримало тикву. Ця нейромережа вам допоможе це згенерувати. І далі в самій каруселі ви вставляєте вже, наприклад, текст або якісь свої фотографії. І остання нейронка, вона називається Pika Art. Насправді, <laughs> готувався цей сценарій до того, як ця нейронка стала супер якоюсь популярною на просторах Instagram. Зараз її дуже трендово використовувати, тому обов'язково вам про неї розповім. Ви вже, напевно, точно бачили, коли йде якийсь кадр, наприклад, там губи, і вони там різко починають щавлюватися або там вибухають. Це все завдяки цій нейронці. Такий ефект ви можете створити буквально за дві хвилини, ви просто підвантажуєте свою фотографію, воно вам генерує, ви її зберігаєте, все готово.
Там є перелік фільтрів, які ви можете використовувати, там притиснути себе, розірвати, зіжмякнути себе або якийсь предмет за допомогою фото. Для цього, знову ж таки, вам потрібно просто це фото туди завантажити. PicsArt дає одну можливість зробити це безкоштовно, тобто протестувати, і ви зможете зберегти з водяним знаком. Якщо ви хочете без нього, якщо ви хочете створити такий контент, ви вигадали, як це можна креативно застосувати, вам доведеться проплатити, щоб далі нею користуватись. Але так як дійсно це зараз в топі, це дуже прикольно чіпляє увагу на початку, тобто як використовують, іде текст, наприклад, да, людина йде, говорить, і в одну секунду її так жмякує завдяки цій нейромережі. Це виглядає прикольно, нестандартно, чіпляє увагу і, звичайно, хочеться дивитись далі. Тому обов'язково їх зберігайте, використовуйте, вони вам точно допоможуть створювати крутий контент. Отже, давайте підводити підсумки. Чому взагалі зараз важливо знати, важливо розбиратись і використовувати штучний інтелект? По-перше, як я вам вже казала, світ дуже швидко змінюється. Те, що було актуально півроку тому, вже не актуально зараз. Да? Наприклад, якщо півроку тому достатньо було просто всісти в кадрі, да, якось динамічно, це вже чіпляло увагу, зараз ви, на жаль, цим вже нікого не здивуєте. Тому для того, щоб тримати ту саму руку на пульсі і швидко адаптовуватись до нових технологій, потрібно в них розбиратись. Також знання штучного інтелекту дійсно можуть полегшити вам роботу над контентом і зробити контент більш унікальним і креативним. Це важливо для кожної соцмережі, бо ні Instagram, ні YouTube, ні TikTok не люблять скопійований контент. Завжди вони просувають унікальний контент. Я записувала відео, де розповідала, як працює алгоритм Instagram, що це не один алгоритм, а багато алгоритмів. І дійсно вони знають, що ви щось скопіювали слово в слово у свого конкурента. Друга причина, чому важливо розбиратись, використовувати штучний інтелект, це дійсно економія часу. Наприклад, ми говорили про першу нейромережу, яка нарізає відео, на це може піти дуже багато часу. Поки ви збережете, накладете субтитри, ще й мільйон додатків, псується якість, а тут ви це робите швидко, то навіть просто ви завантажуєте, даєте посилання на відео, і все це робиться за вас там за десять хвилин. Також тут я вам вставляю ще список чотирьох сервісів, є, про які, можливо, ви ще не чули, але також можуть бути вам корисними. І, звичайно, я їх продублюю в описі під цим відео. Обов'язково дивіться, розбирайтесь і використовуйте ті, які вам найбільше підходять. Якщо ви хочете почати розвивати блог, або ви вже ведете блог, хочете запустити продаж консультацій, послуг чи інфопродуктів, у мене є велике навчання, де ми розбираємось з нуля, як створювати дійсно цікавий, унікальний контент. Потрапити на навчання можна лише через анкету перед запису, її ви знайдете також в описі під цим відео. Якщо вам був корисний мій ролик, не забувайте ставити пальчики вверх, не забувайте підписуватись на мій канал, а також вмикайте сповіщення, щоб не пропускати вихід нових роликів. Я вам дуже вдячна за перегляд і до зустрічі у нових відео.